Перевіримо, як звучить ваш голос. Існує три типи звуковиведення, і перший тип на горлі. Чудовий Дніпро у тиху погоду, коли вільно і плавно мчить він крізь ліси й гори повні води свої, ані ворухнеться, ані прогримить. Наступний тип з грудей. Чудовий Дніпро у тиху погоду, коли вільно і плавно мчить він крізь ліси й гори повні води свої, ані ворухнеться, ані прогримить. Наступний тип на опорі. Чудовий Дніпро у тиху погоду, коли вільно і плавно мчить він крізь ліси й гори повні води свої, ані ворухнеться, ані прогримить. Пам'ятаємо, що звучний та красивий голос – це результат правильно поставленого мовленнєвого дихання. Пишіть в коментарях, як звучить ваш голос, та підписуйтесь на Eli's Acting School.